Українці, дорогоцінні мої, рідні мої, добрі мої, щедрі мої, славні мої українці, незламні, непереможні, Богу угодні діти. Я дарую вам свій вірш на зміцнення духа, для спокою душі, для радості в серці, для здоров'я тіла, для миру в родині, в країні, на всій планеті Земля. Нас вітер не зламає, нас блискавка не вб'є, нас грім не залякає, нас ворог не візьме. Ми, люди, вільні в Бозі, нас Бог оберіга, ми на його дорозі, нас всіх слава чека. Хто з нами, той славетний, хто з Богом, той живий, хто без нас і без Бога, той мертвий. Дивись вгору, а не вниз. Нас зло не переможе, йому нас не здолать, воно любить не може, буде від зла здихать. А ми міцні горіхи, і нас не перебить. Дамо всім на горіхи і будем вічно жить. А зараз Ісус Христос звертається до кожного, кожного, а в першу чергу до своїх ізбраних і помазаних, тобто істинно віруючих в Нього і у Творця, а це перш за все до нас, до українців. Подивись мені в очі і всю правду скажи. Кожній нації, у кожнім народі є помазаники Божі, через яких існує зв'язок небес з землею, через Духа Святого. І хто його прийняв, Господь спілкується з тими, називаючи нас своїми друзями. Це говорить про велику любов Господа до нас, істинно віруючих в Нього і в Отця Небесного. Він довіряє нам своє святе вічне Слово, яке несе в собі всі ті якості, які має Господь, преобразуючи нас у свій образ і подобу. Амінь. Алілуя, алілуя, амінь. Рідні мої, давайте не осоромимось перед нашим істинним першосвященником, ходатаєм, іскупителем, цілителем, спасителем, милосердним і милостивим суддєю, адвокатом. Давайте не зганьбимо самі себе перед Отцем нашим Небесним. Давайте складемо наш головний і самий головний і важливий іспит всього нашого земного життя на відмінно. Амінь. Алілуя, алілуя, амінь. Щоб нам усім свято, вічно, щасливо, поістині жити у Царстві Творця нашого. Амінь. Вірш з небес від Ісуса Христа. Він просить, щоб кожен з нас подивився йому в очі.
Подивись мені в очі і всю правду скажи. Що ти хочеш, не хочеш, ти мені розкажи. Я тебе зрозумію і пораду я дам. Я любити умію, знаю ціну словам. Я не буду судити, я не буду картать. Я умію любити, я умію прощать. Подивись мені в очі, подивись, і ти жити захочеш. Ти мені усміхнись, і ми будемо разом радість людям нести, і ми будемо разом щастя долі плести. Подивись мені в очі, в ті, що люблять тебе. Подивись собі в очі і побачиш мене. Ісус Христос, твій Господь навіки вічні, з любов'ю, святою вічною. Амінь. Дорогоцінні мої, миру Божого вам, вашим родинам і родам, миру рослинам і тваринам, миру природі, миру погоді, словом миру землі, миру любій нашій Україні. Прийшла війна у нашу хату, горе й сльози принесла, смерть принесла сестрі і брату, в могилу батька унесла. Прийшла війна у нашу хату, убила матінку мою, спалила дім, спалила хату, стира з землі Вкраїну всю. Прийшла війна у нашу хату, забрала юні роки, немає спокою солдату, біжать кроваві річки. Прийшла війна у нашу хату, та Україну не здолать. Настане мир, кажу я брату, а вороги в пеклі згорять. Розквітне наша Україна, воскресне з попелу вона, і буде райська картина, і згине страшна війна. Цвіти, радій, живи Вкраїно, вічно живи і Бога знай, моя славетна Україна, своїх героїв пам'ятай. Цвіти, радій, живи Вкраїно, вічно живи і Бога знай, моя славетна Україна, своїх героїв пам'ятай. Та ти сама є героїня, ти показала всім себе, непереможна і єдина, з Богом прославила себе. Цвіти, радій, живи Вкраїно, вічно живи і Бога знай, моя славетна Україна, своїх героїв пам'ятай, моя славетна Україна, своїх героїв пам'ятай. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Рідні мої, не бачить той, хто не може бачити, і не бачить той, хто не хоче бачити, не чує той, хто не хоче чути, і не чує той, хто не може чути. Не розуміє той, хто не може розуміти, не розуміє той, хто не хоче розуміти. На мій превеликий жаль, і серед українців є такі, та слава Богу, навіки вічні, що таких небагато. Більшість із нас бачить, чує, розуміє. І все це правильно. Тобто правильно бачить, правильно чує, правильно розуміє. Амінь. Алілуя. Вся земна куля приходить у швидкий рух. Небо теж пришвидшило свій рух. Царство Небесне наближається до землі, до всіх землян. Кожне пророче слово Господа нашого Ісуса Христа, сказане ним самим і через його пророків на всьому протязі земного життя, збувалось, збувається і буде збуватись. Істинно, істинно, істинно. Амінь. Святий Дух побудив мене поговорити з вами про теперішні часи, останні часи земного життя, усіх землян і самої планети Земля. Ми чітко, ясно бачимо, чуємо, розуміємо, розуміємо правильно, що всі процеси на землі пришвидшились, зміни відбуваються в усіх сферах – духовній, душевній, телісній, фінансовій, сімейній, соціальній. Зло все більше і більше наповнює землю, і воно дає свої гіркі плоди, які земляни споживають по своїм гріхам чи за свої гріхи. Все, що сіється, все жнеться. Сіємо добро, жнемо добро. Сіємо зло, жнемо зло. Сіємо любов, жнемо любов. Сіємо ненависть, жнемо ненависть. Сіємо мир, жнемо мир. Сіємо війну, жнемо війну. Дехто мене запитає, чому В В напав на Україну? Ми ж на нього ні на кого не нападали. І тут мудрість Божа, бо всередині країни були величезні сварки, і навіть всередині родини, кожної родини, і відбуваються досі сварки, бійки, повстання, революції. Те ж саме було і в Росії. Але в Росії зла набагато більше, ніж в Україні. Це істинно. Росія потопає у темряві, її духовні лідери ведуть у пекло, а Україна, ізбрана Богом і помазана кров'ю Ісуса Христа, тому сатана дьявол її переслідує, та по його ніколи не буде. Бог вічно зі своїм народом. Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя. Народом, який він вибрав, і народ, яким дав свою згоду на союз з Богом. А зараз ви почуєте пісню «Неси мене, човнику, неси». Неси мене, човнику, неси, Спаси мене, Божечко, спаси, я не хочу тонути у гріхах. Спаси мене, Божечко, у віках, неси мене, човнику, в небеса, де живуть у вічності чудеса. Неси мене, човнику, донеси, спаси мене, Божечко, спаси. Буду в царстві Господа прославлять, буду в царстві Господа процвітать. Неси мене, човнику, донеси, спаси мене, Божечко, прошу, спаси. Неси мене, човнику, донеси, спаси мене, Божечко, прошу, спаси. Спаси мене, спаси мій рід, спаси мою Україну неньку, спаси всю планету Земля. Амінь. Алілуя, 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 амінь. Я щиро, вічно, з любов'ю дякую моєму Богу Всевишньому, який народив мене в моїй святій, вічній, любій, дорогоцінній Україні, що я є українка. Я українка, українка, україночка, велика країна, славна жіночка. Я українка, українка, україночка, великої країни славна жіночка. Я українка, українка, україночка, славної країни гарна жіночка. Нехай всі брешуть, що країна моя рушиться, а Україна, Україна моя кружиться. Все зло, все чорне, все негарне відкидається, і Україна, Україна усміхається. Я українка, українка, україночка, щасливої країни файна жіночка. Я українка, українка, україночка, непереможної країни чудо жіночка. Моя країна на коліна не становиться, моя країна, Україна, Богом роситься. Той, хто бажає Україну мою знищити, того поглотить його ж тріщина. Я Україна, українка, україночка, непереможна, славнозвісна людям жіночка. Я українка, українка, україночка. Моя країна, Україна, і вічна квіточка. Моя країна, Україна, і вічна квіточка. Моя країна, Україна, вічна квіточка. Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя. Амінь. Земляни, і хто ще не навчився любити по-божому, моє до вас звертання. Рідні мої, послухайте вірш, я дарую кожному цей вірш, кожному, кожному українцю і кожному, кожному тому, хто ще не навчився любити. А навчитись любити можливо тільки у Господа нашого Ісуса Христа, бо Він сам є любов.
Тільки любов дає нам крила, тільки любов спасає нас, тільки любов має вітрила, тільки любов гартує час, тільки любов пісні співає, тільки любов будує все, тільки любов віру має, тільки любов землю спасе, тільки любов живе у славі, тільки любов життя дає, тільки любов судити вправі, тільки любов світло несе, тільки любов мир зберігає, тільки любов надію має, тільки любов життя тримає, тільки любов всіх пробачає, тільки любов вічність дарує, тільки любов усіх милує, тільки любов, тільки любов, тільки любов. Амінь. Я вас люблю любов'ю Божою, любов'ю святою і вічною. Амінь.